Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Субота, двадцять четверте травня, і в цей день до вашої уваги мій традиційний брифінг із тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Оперативна інформація з того, що відбувається. Ну, бачите, я вам кілька днів поспіль розповідав про те, як українські дрони успішно атакують об'єкти на території Росії. І от буквально напередодні Генеральний штаб Збройних сил України підтвердив успішне ураження одного із таких об'єктів, який розташований на території Липецької а, області. Мова йде про один із заводів безпосередньо а, на території Росії. двадцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року повітряні сили Збройних сил України успішно завдали удару по одному з командних пунктів Донецької області. Крім того, було завдано удару по заводу «Енергія» на території Росії, один із найбільших в Р Ф виробник хімічних джерел струму. Підприємство є одним із виробників, єдиним виробників батарей для модулів планирування і корекції, що встановлюються на авіаційні бомби. Також завод «Енергія» забезпечує встановлення батарей для О Т Р К, «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування та низки універсальних акумуляторів, що застосовуються в системах енергозабезпечення спеціальної техніки. Зупинка роботи ПАТ «Енергія» може залишити частину військової техніки та засобів ураження російських окупантів без критично важливих елементів. А далі найулюбленіша частина в цих повідомленнях, принаймні для мене. Я сподіваюся, що для вас також. Сили оборони продовжують цілеспрямовано бойову роботу по важливих цілях Р Ф, щоб змусити Росію припинити збройну агресію проти України. Далі буде. Слава Україні! Ну тому далі буде. І внаслідок того, що Україна доволі таки успішно протягом цього тижня завдає ударів і кошмарить росіян, а у відповідь на ті дії, які робить агресор уже не перший рік проти нас, ну вони сказилися, їх збісило, вони вирішили, що потрібно буде продемонструвати щось і сказати про те, що от дивіться, ми, а, значить, якийсь зробимо акт возмездия. Ну, якщо раніше вони погрожували Ярсами, Орешниками, Р С двадцять чотири, то зараз їх вистачило ні на що нове, що ми не бачили раніше, на запуск балістичних ракет по Одесі протягом дня двадцять третього травня від ранку до вечора, щонайменше три ракети, і хватило їх на те, щоб традиційно запустити велику частину шахедів, більшість із яких противник скерував на українську столицю. Київ постраждав, є ураження житлових будинків, в Оболонському районі, в Голосіївському, в Дніпровському була пожежа. Тобто ворог масово атакував українську столицю, було чути роботу П П О, вибухи практично до ранку, наскільки мені повідомили цю інформацію. І тривога ширилася практично половиною України від вечора до ранку. Тобто ворог, ну, атакував, кошмарив. На сьогоднішній день відомо і в соцмережах поширюється інформація про начинку, тобто про суббоєприпаси, якими були споряджені шахеди. І видно, що там є невеликі елементи, вироблені із металу, мета яких чітка. Це збільшити радіус ураження, це завдати шкоди, травм та поранень якомога більшій кількості цивільних людей. Тому що Росія продовжує терор, Росія запускає свої дрони саме по місцях скупчення цивільного населення. Тактику терористів вони не припиняють. А з терористами потрібно діяти відповідно. Знищувати, завдавати збитків і приглушити до такого рівня, поки вони не зможуть піднімати голову і продовжувати вести власний терор. Це не просто, тому що ворог все ще має сили, ворог все ще жорстокий, підступний і цинічний. Але боротьба триває. Ну і тим часом була вчора хороша подія напередодні, тому що було повернено триста дев'яносто наших людей, військовополонених. Це перша частина домовленості про великий обмін в рамках тисячу на тисячу. Головне, відбувся обмін, і це перший етап найбільшого обміну, про який домовились у Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині, усе інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Кожен наш громадянин, кожен український військовий і цивільний, усі заручники, які їх утримують у Росії. Ми їх визволили, маємо визволити. Сьогодні вдома майже чотириста людей, триста дев'яносто. Це військові, це військові і цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула тисячу на тисячу. Вдячний усій нашій команді, яка залучена до реалізації обміну, і обов'язково дякую всім нашим воїнам на фронті, які забезпечують поповнення для України саме обмінного фонду. Про це зазначив президент Володимир Зеленський. Крім того, безпосередньо біля арки українських героїв в Києві напередодні відбулося вшанування наших героїв, моїх побратимів із військово-морської, із морської піхоти. Вчора вони відзначали свій день. Мої найщиріші вітання. Я бажаю вам сили, я бажаю вам наснаги, я бажаю перемог усім нам. Слава морській піхоті України, слава Збройним силам України і слава Україні. Це важливо. І от якраз біля арки українських героїв безпосередньо участь у церемонії, вручення нагород та вшанування і, власне, відзначення такої значимої події для кожного морського піхотинця та й для Збройних сил України загалом взяв участь начальник Генерального штабу України, Збройних сил України Андрій Гнатов. Тому треба нагадати, що морська піхота Збройних сил України виконувала і продовжує виконувати завдання на важких ділянках фронту, на дуже гарячих напрямках. Вони працюють, вони завдають максимальних втрат, вони беруть участь у дуже важких складних операціях. Тому бажаю успіхів, бажаю перемог і повертатися живими з бою, дорогі побратими. Власне кажучи, треба сказати, що і зараз мені так випало, що маю досвід спілкування із своїми побратимами саме з морської піхоти. Ми всі зараз сім'я піхоти, тому що я представляю сили територіальної оборони Збройних сил України, це піхота, і спілкуюсь з різними родами військ. Зараз маю особливу можливість для цього і нагоду, власне кажучи. Тому можу сказати, що дійсно люди зі сталевим характером. І дуже добре, що в нас такі є. Ну, а, власне кажучи, до подій міжнародних і того, що відбувається, і як це впливає на вимір нашої війни. Отже, німецький канцлер Фрідріх Мерц провів першу телефонну розмову з лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Сторони обговорили низку міжнародних питань, зокрема російську війну проти України. Під час розмови Мерц поінформував співрозмовника про спільні зусилля Євросоюзу та США щодо досягнення якнайшвидшого припинення вогню та закликав Пекін підтримати ці ініціативи. Лідери також наголосили на необхідності <coughs> вибачте, будь ласка, на необхідності партнерської співпраці для вирішення глобальних викликів. Канцлер і президент Китаю домовилися найближчим часом відновити прямий обмін інформацією для поглиблення двосторонніх відносин. Ну, власне кажучи, про що це говорить? Це для нас говорить про те, що Європа намагається зараз з Китаєм вибудовувати взаємодію. Це було прогнозовано на тлі якраз того, що Європа, що проти Європи Сполучені Штати Америки, а саме адміністрація президента США Дональда Трампа, може продовжити застосовувати торговельні мита та обмеження, які негативно будуть позначатися на економічному розвитку торгівлі та взаємодії. Ну от на фоні цього ми бачимо, що Європа дійсно може дрейфувати більше в бік Китаю, вибудовувати економічний простір, зв'язки, торговельні обміни тощо, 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 якраз взаємодію із Китаєм, тому що, ну, в принципі, для Росії зрозуміло, чому, вибачте, для Європи зрозуміло, чому їм потрібна опора, їм потрібні ринки збуту, їм потрібні партнери. Тому, в принципі, це і прогнозувалося, що запровадження мит, тарифів і не зовсім послідовна та зрозуміла і єдина політика по відношенню до своїх партнерів адміністрацією Трампа може призвести до того, що Німеччина і загалом країни Європейського Союзу будуть більше дивитися в бік саме Піднебесної. Ну, що ми, власне кажучи, зараз і бачимо. Ну, а тим часом, якщо вже згадав за Китай, то не можу не зупинитися на дуже цікавій статті, яка вийшла у журналі The Economist. Автор цієї статті – професор Пекінського університету Фен Юйцзюнь, провідний експерт з питань Росії. Так он, Фен Юйцзюнь стверджує, що Росія неминуче програє війну проти України. На його думку, головні причини поразки Росії наступні: несподівано сильний спротив України і високий рівень національної єдності, потужна міжнародна підтримка Києва, яку Кремль недооцінив, нездатність Росії вести сучасну війну, де вирішальну роль відіграють промисловість і де а, системи управління, зв'язку і розвідки. Росія досі залежить від радянських запасів через глибоку деіндустріалізацію. Інформаційна ізоляція Путіна. Йому доповідають лише те, що він хоче чути, через те, через що він не володіє реальною картиною війни. Фен Юйцзюнь переконаний, що Росії доведеться залишити всі окуповані українські території, включно з Донбасом і Кримом. Ядерний статус не є гарантією перемоги, і як це довели США у Кореї, В'єтнамі та Афганістані. Також він наголошує на геополітичних наслідках війни. Зруйновано міф про непереможність Росії. Зростає внутрішній ризик і кількість чорних лебедів у Росії. Пострадянські держави віддаляються від Москви, Європа ремілітаризується, НАТО посилюється, Китай відходить від безмежного партнерства з Росією і повертається до нейтральної політики. Формально Юйцзюнь попереджає, замороження конфлікту небезпечне, бо Росія використає паузу для перегрупування і почне нову війну. Китай, на відміну від Росії, віддає перевагу переговорам, а не силі. Важлива ремарка. У Китаї, <coughs> вибачте, будь ласка, буду трошки лікуватися. От. Ну, умови такі, але нічого. Так от, до того, про що я говорив, що в Китаї дійсно нічого неможливо зробити без санкцій зверху, без того, щоб це благословила Комуністична партія Китаю. І, звичайно, що професор Пекінського університету не буде писати просто так у провідному західному виданні, західному, статтю, присвячену поразці Росії. Тому це може відображати не всю, не всієї комуністичної еліти Китаю настрої, але частини Компартії китайської, відповідні настрої і думки щодо можливостей Росії, щодо того, чи здатні вони безпосередньо перемогти на полі бою. Ну от Вен Юйцзюнь вважає, що росіянам нічого не світить і Україна здатна перемогти, ба більше відновити контроль, суверенітет над власними територіями, які окуповані наразі ворогом. Тому є такий прогноз, але ж скільки це може зайняти часу, тому що ми розуміємо прекрасно, що війна триває, ми бачимо, що Росія затягує різними способами, різними умовами, і дійсно, як зазначив президент України Володимир Зеленський, обмін полоненими – це єдине проривне, про що довелося домовитися в Стамбулі. Та й загалом внаслідок того перемовного процесу, який зараз триває. І він триває фактично з кінця лютого. Тобто треба розуміти, що від кінця лютого в рамках зустрічей, які відбувалися в Саудівській Аравії, в Стамбулі, потім, зрештою, консультації України і наших партнерів, а потім і безпосередньо зустрічі української і російської делегації в Стамбулі п'ятнадцятого та шістнадцятого травня, все, що ми отримали, це обмін. Це я до того, що як Путін тягне час і мало що вирішується. Ну і от зараз фактично Росія тягне час, вони висувають уже нові якісь вимоги, бо їм уже не подобається президент Зеленський, вже тепер давайте проводьте дострокові вибори, тільки потім будемо про щось говорити, інакше ніяк. Уже, бачите, ес ер ес ер не так розпався. Значить, Кучма написав «Україна не Росія», і це великий націоналістичний маніфест для всіх правих рухів в Україні і багато чого іншого, ну, всякого маразму і туфти, яку накидає Росія, тільки аби не припиняти війну, а мати можливість її продовжувати, при цьому зберігаючи абсолютну ілюзорність і фейковість власних мирних ініціатив і нещирість намірів та прагнень до того, щоб цей мир настав. Тому війна дійсно може тривати довше, ніж кому це, комусь це здається. Ну от Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, зробив дуже невтішний прогноз. Він зазначив, що в інтерв'ю французькій газеті «Le Monde» він зазначив, що, на його думку, наростаюча конфронтація між Росією і Україною може тривати ще щонайменше десятиліття. Голова польського зовнішньополітичного відомства вважає, що для припинення війни необхідно, щоб країна-окупант усвідомила, що війна стала помилкою. Крім того, ось тут дуже важливо, тут я погоджуюсь з Сікорським абсолютно. Сікорський зазначає, що такі війни зазвичай закінчуються при зміні провідних лідерів, а не за тих, хто їх почав. Тобто Радек Сікорський абсолютно прямо і відкрито, ну може для когось не так і прямо, але для мене абсолютно прямо, прямолінійно, чітко каже про те, що війна закінчиться тоді, коли помре Путін. І тоді, коли з'явиться шанс, у нас вікно можливостей для того, щоб змінити ситуацію, можливо, провести контрнаступальні дії, коли ця тюрма народів, коли цей неоімперський російський кремлівський режим зрештою розпадеться. І я погоджуюсь з цією тезою, тому що раніше сказати про те, що це навіть тут Сікорський правильно вживає термін конфронтація, тому що дійсно саме так це може бути, можуть бути епізодичні такі спалахи. Навіть якщо буде десь припинення вогню, припинення активних бойових дій, інтенсивності бойових дій на певний період, завжди буде ризик того, що ця війна знову буде розгоратися в полум'я чогось більшого, допоки в Росії, допоки в Кремлі сидить Путін. І тому, власне кажучи, ми бачимо, що Сікорський дає десятиліття Путіну. А скільки дасте ви, мої шановні підписники? Напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Не тільки про це, але це цікаво теж. Нагадаю, що раніше Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Зеленський казав про те, що Путін помре. І ми розуміємо, що це станеться. І тому, власне кажучи, наше завдання пережити Путіна.
Наше завдання бути готовими протистояти російській навалі, як би там не було, тому що дійсно ми бачимо, що ситуація, яка є на сьогоднішній день, вона є складною, і складнощі пов'язані з тим, що Кремль не хоче завершувати війну. І у нас немає іншого виходу, окрім продовжувати нашу боротьбу, окрім давати ворогові відсіч, окрім бити по території Росії, окрім поповнювати лави наших сил оборони України, бути єдиними, злагодженими, працювати економічно, в тому числі на зміцнення нашої обороноздатності, на кістяка економіки та фінансів нашої держави і розвивати співпрацю з європейськими друзями і партнерами. Поки в Сенаті думають а, Сполучених Штатів Америки, знову там з'явилась заява від сенатора Тана, який говорить про те, що ну, вони хочуть а, фактично а, того, щоб знову ж таки запровадити санкції, але поки що адміністрація Трампа не в захваті. Але сподіваюся, що Сенат зрештою буде протискати і лобіювати цю ініціативу та ідею, ми побачимо наслідки. Ну а доти ми з впевненістю та Божою допомогою рухаємося тільки вперед. Боротьба триває. Бережіть себе і слава Україні!